Матдоп вітаю вас! Сьогодні тема для п'ятого класу округлення натуральних чисел. В математиці дуже часто приходиться округлювати числа. Наприклад, у деякій школі вчаться тисяча сімсот п'ятдесят два учні. Але час іде, діти вибувають, приходять нові. Тому для статистики, для такої постійної уваги можна вважати, що вчиться приблизно тисяча сімсот п'ятдесят учнів. Тобто мова йде про те, що ми число тисяча сімсот п'ятдесят два округлили до тисячі сімсот п'ятдесяти. Розглянемо такий приклад. Нехай є число тисяча шістсот вісімдесят два. На координатному промені воно знаходиться між числами тисяча шістсот і тисяча сімсот. Але ми бачимо, що воно розміщено ближче до числа тисяча сімсот. Тому в математиці можна говорити, що тисяча шістсот вісімдесят два, тисяча шістсот вісімдесят два приблизно дорівнює тисячі сімсот. Або число тисяча шістсот двадцять, воно ближче до числа тисяча шістсот. Тому в математиці записують, що число тисяча шістсот двадцять наближено дорівнює числу тисяча шістсот. Або такий випадок, число п'ятсот тридцять п'ять, воно якраз знаходиться посередині між числами п'ятсот тридцять і п'ятсот сорок. Тому в математиці цей випадок, коли число рівно віддалено від чисел, вважається, що воно ближче до числа найбільшого. Тому записують п'ятсот тридцять п'ять наближено дорівнює п'ятсот сорок. Ознайомимося з правилом округлення натуральних чисел. В округленні натуральних чисел, перш за все, треба розуміти, до якого розряду ми округлюємо. Завжди в завданні говориться, які до якого розряду округлити. Отже, якщо ми всі цифри записані після цього розряду, до якого ми округлюємо, треба замінити на нуль. Потім, якщо перша цифра наступна за цим розрядом буде нуль, один, два, три, чотири, то останню цифри не змінювати. А якщо перша наступна цифра за цим розрядом буде п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, то останню цифру треба збільшити на одиницю. Розглянемо приклади.
Маємо число сто двадцять сім тисяч п'ятсот тридцять дев'ять. От перше, нам треба його округлити до десятків. Тобто розряд десятків – це тройка, ми підкреслюємо. Тепер дивимося. За ним, після, за ним справа стоїть дев'ятка. Тому після округлення ми збільшимо оцю тройку на одиницю. І буде що вже? сто двадцять сім тисяч п'ятсот сорок. Ми округлили до десятків. Тепер нехай ми хочемо округлити до сотень. Підкреслюємо розряд сотень, це п'ятерка. Поруч стоїть тройка. Тому після округлення ми збільшувати не будемо на одиницю, а просто замінимо нулями. Отже, це буде сто двадцять сім тисяч п'ятсот до сотень. Нехай ми хочемо округлити це число до тисяч. Підкреслюємо розряд тисяч, це сім. Поруч стоїть п'ять, тому при округленні ми оцей розряд змінюємо на один. Отже, буде сто двадцять вісім тисяч. Ну, ясно, що інші ряди – це нулі. І якщо, наприклад, це ж саме число округлити до десятків тисяч, я підкреслюю два, це розряд десятків тисяч. Тому поруч стоїть сім, ми збільшуємо на один, буде сто тридцять тисяч. Таким чином округлюють натуральні числа. Дивіться Матдоп, і ви будете найкращі математики в своїй школі.